Кого ви бачите на цьому екрані? Хто це вам так посміхається, так?
Так.
Хто це? Хто хоче сказати, хто це?
Це Олександр Олесь.
Так, всі згодні, що це Олександр Олесь. Покажіть мені своїми ручками, будь ласка.
Так.
Чи згодні ви?
Так.
Піднімайте ручки, хто згоден, швиденько, давайте. Так, добре, молодці. Так, дійсно, перед нами Олександр Олесь, так, із творчістю якого ви ознайомились на минулому уроці, так, із біографією теж. Сьогодні я вам пропоную розпочати нашу роботу, так, із визначення особистої мети, так, завдань, які ви будете сьогодні втілювати на уроці. Для цього нам допоможе наш метод "Веселка", так, і ми з вами за кольорами маємо сказати, так. Будь ласка, червоний колір перше я хочу зробити. Так, Віталік Сергієнко підняв руку. Будь ласка, Віталік, що ти сьогодні хочеш зробити на уроці?
Доброго
Я хочу зробити, щоб в мене все вдалося на уроці.
Угу, добре, є помаранчевий колір. Я хочу, щоб вдалося. Злата Возбрана, будь ласка.
Я хочу, щоб вдалося виконати всі завдання.
Супер, молодець, є. Я думаю, що всі хочуть, щоб у них сьогодні вдалося виконати всі завдання, так? Будь ласка, я налаштований, Лебедь Варвара.
Я налаштована знаходити правильні відповіді на завдання.
Ти правильно, добре, молодець, є. Так, зелений колір, я готовий до. Так, давайте Аня Коломоєць.
До уроку я готова.
Ти готова до уроку. Добре, я дуже рада. Далі, я буду намагатися наш блакитний колір, Настя Андрущенко.
Я буду намагатися отримати гарну оцінку і гарно слухати і запам'ятати на уроці.
Добре, запам'ятовувати на уроці, молодець, є. Синій колір, я мрію. Кирило Корольов, будь ласка.
Я мрію, щоб у всіх був гарний настрій.
Дякую, Кирило. І тепер фіолетовий колір, так, мені потрібно, будь ласка, давайте Дар'я Савченко.
Мені потрібно, щоб я отримала гарну оцінку і гарно провела цей урок.
Так, отримала гарну оцінку і провела цей урок з користю для себе, так? Добре, розумники, я сподіваюся, що сьогодні у вас вийде, так, дотриматись і поставлених завдань, так? Переходимо далі. Я вам пропоную Домашнє завдання, перевірка домашнього завдання, так? Домашнє завдання ви виконали, так, прикріпили в Google Class, я бачила, я його оцінила, так, і повернула вам роботи в Google Class. Тому, якщо у вас виникають якісь питання, ви залишайте мені коменти, я обов'язково на них відповім, так? Оцінки стоять в Google Class. Далі. Пропоную вам подивитися на ці зображення, які для вас, за моїм запитом, згенерував штучний інтелект, так? І скажіть мені, будь ласка, тільки піднімаємо ручки, так, пам'ятаємо, кого зображено на цих малюнках? Так, Кирило Корольов, будь ласка, давай.
На першому малюнку зображен Кирило Кожум'яка.
Так, добре, молодець. Всі згодні, що це Кирило Кожум'яка?
Це Микита Кожум'яка.
Так.
Микита.
Так, Микита Кожум'яка. Добре, друге зображення, це в нас хто?
Це рівно.
Злата.
Царівна.
Так, або ще в тексті як?
Княгиня.
Князина.
Князівна, так, це в нас князівна.
Князівна.
Добре, ну і останній малюнок, Максим Фатєєв.
Це Змій.
Змій, так, змій, добре, так, супер, молодці.
Це змій.
Давайте з вами поміркуємо, чого у нас ці персонажі на цьому слайді. Можливо, вони допоможуть вам подумати, так, і прийти до якоїсь мети, що ми з вами сьогодні будемо робити на нашому уроці. Як думаєте? Так, Настя Андрющенко, будь ласка, давай.
Я думаю, ми сьогодні будемо далі працювати над змістом казки Микита Кожум'яка.
Так, хто згоден з думкою Насті, будь ласка. Покажіть мені реакціями, хто згоден з думкою Насті?
Я згодна.
Підтримуєте цю думку?
Я згодна. Так.
Я теж згодна.
Так, Ілля Капелюшний підтримує, добре, молодці, так. А Віола Вересюк згодна з цією думкою? Не бачу твоєї реакції. Так, добре, молодці, дійсно. Ми з вами сьогодні будемо продовжувати так роботу над твором Олександра Олеся Микита Кожум'яка. І зараз я вам пропоную розпочати нашу цікаву роботу. Ви записуєте в зошити 13 грудня, дистанційна робота і наша тема. Микита Кожум'яка, зміст та художні особливості казки, дійові особи, протистояння добра і зла в драматичному творі. Записуємо. 13 грудня, дистанційна робота, Микита Кожум'яка, зміст та художні особливості казки, дійові особи, протистояння добра і зла в драматичному творі.
Так, записуємо. Є. Підніміть, будь ласка, ручку, хто вже написав, хто готовий далі, щоб я бачила. Так, супер, молодці. Угу. Так, є. Максим, бачу, так. Кирило, Варвара, чекаємо вас, будь ласка. Дописуємо, так. Угу, є, бачу, так, підняли ручки. Добре. Значить, починаємо нашу з вами роботу, так, цікаву. І перше, що ми будемо з вами робити, це працювати з нашим інтерактивним аркушем. Так, зараз, хвилиночку, переходимо за нашим посиланням, прямуємо до завдань. Так, є. Отже, перше завдання, яке потрібно нам виконати, так, це пригадати вже вивчену теорію, так, і відновити визначення. Перше, будь ласка, прочитає Віолета Вересюк. Прочитай нам це визначення, будь ласка.
Народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події має назву казка.
Як? Так, хто згоден з Віолою, покажіть, будь ласка.
Я згодна.
Я згодна.
Згодна. Угу, добре, молодці. Так, добре, правильно є. Друге, будь ласка, прочитає Даша Савченко.
Коротка інформація про декорацію, про року, жести й рухи дійових осіб, то що називається
Як називається?
що драма, драматичним.
Так, добре. А в кого ще є які думки?
Драматичний. Називається драматичний.
Називають ремарку.
Так, я згодна, добре. Це в нас дійсно є в драматичному творі, але що саме це таке? От ви ознайомились, так, з текстом твору Микита Кожум'яка, так, і там у нас там є такі відступи, коли пишуть про якусь пору року, так, або про якісь рухи дійових осіб. Це що в нас таке буде, Лебедь Варвара? Ану, скажи нам, будь ласка.
Це ремарка.
Це ремарка, правильно, добре. Ми сюди вписуємо з вами, що це ремарка, так, є. Це ремарка. Добре. І третє питання, будь ласка, прочитає Віталік Сергієнко. Давай.
Перебільшення рис людини, предмета або явища з призначенням надання виразності, часто збільшений, має назву
Художній засіб такий, так?
гіпербола.
Гіпербола, так? Хто згоден з Віталіком? Ану, покажіть мені.
Я згодна.
Так, правильно, добре, дійсно, це в нас гіпербола.
Я згодна.
Молодці. Пригадали, так? Наступним у нас є завдання, в якому нам потрібно спів'єднати так ліву колоночку з правою вже за опрацьованим текстом.
Так.
Треба визначити тему, ідею, так, будова як казка і як драма. Будь ласка, Кирило Корольов, як ти думаєш, тема казки драми Микита Кожум'яка? Де в нас тут?
Можна?
Мікрофон, Кирило, мікрофон.
Тема твору Микити Кожум'яки – це боротьба народного богатиря із зажерливим змієм.
Так, добре, із зажерливим змієм. Показуємо ручками, ви їх не вимикали. Лишайте ручки, хто згоден. Так, добре, бачу, згодні, молодці, співвідносимо. Боротьба народного богатиря із зажерливим змієм. Добре, є. Далі, будь ласка, ідея. Варвара Задирко, ідея твору.
Ідея – це возвеличення сили і міцності представника народу Русі України.
Добре, так, а ну лишаємо ручки, хто згодний з цим. Згодні всі? Так, добре, молодці, є.
Так.
А тепер Єгор так скаже нам, як казка, цей твір має будову яку? Саме як казка.
Зачин, основа, частина, кінцівка.
Зачин, основа, частина, кінцівка.
Добре, так. Всі погоджуються з Єгором. Лишаємо ручки, хто погоджується. Так, так. Добре, є.
Так.
Угу. Молодці. Так. І, Єгоре, тепер останнє. Як драма має будову, скажи, будь ласка.
Чотири картини.
4 картини. Добре, молодці. Далі пропоную вам пригадати, хто такі головні персонажі. Так, ми з вами вже це вивчали, і другорядні персонажі. І давайте пригадаємо з вами, будь ласка, яких дійових осіб ви пам'ятаєте з твору Микита Кожум'яка? Хто хоче? Злата Бозбрана, будь ласка, давай.
Микита Кожум'яка, батько Микити, князівна, князь і княгиня, змій,
Так. Так. Так.
посланець змія, потім посланець, брати,
Посланець, так. Кого брати?
зараз,
Кого брати? Хто знає, кого брати? Молодець, багато.
брати Микити, брати Микити,
Так. Брати Микити. Добре, ще хто кого пам'ятає? Дякую.
воєводи ще були.
Воєводи ще були, добре. А Даша Ніжинець, ми когось забули, як ти думаєш? Чи ні? Чи всіх назвали?
Там був змій.
Змій. Змій був, добре, ще. Ще. Хто кого пам'ятає? Настя Андрющенко.
Жура.
Джура, так, добре, молодці, пригадали. Так, а тепер давайте подивимось, чи всіх ми з вами персонажів, так, дійових осіб назвали.
Парубки.
Так, от у нас є Змій, так, Микита Кожум'яка, князівна, добре. Тепер нам потрібно співвіднести, кого ми з вами вважаємо головними персонажами, так, а кого другорядними. Давайте з вами почнемо. Даша Ніженець, Микита Кожум'яка, куди будемо відносити?
Це головний персонаж.
Правильно, це головний персонаж, так? Всі згодні? Точно правильно я кажу?
Так, так,
Так.
Так, згодні.
Так, добре, молодці. Так, далі, Змій. Віталік Сергієнко, будь ласка.
Головний персонаж. Ой.
Головний персонаж.
Головний персонаж, добре, є. Так, далі, брати Микити. Будь ласка, Максим Фатєєв, як ти думаєш, куди ми їх співвіднесемо?
Другорядні персонажі.
Другорядні персонажі, добре. Згодні всі?
так.
Так,
Так.
Так.
далі. Джура, Кирило Корольов. Джура. Хто може сказати, хто це такий Джура?
Можна я скажу?
Головний персонаж.
Другорядний.
Це другорядний.
Так, всі згодні з Віталіком. Віталік нам каже, другорядні.
Так.
Так, добре. Голоси, Настя Андрющенко.
Другорядні.
Другорядні, так, добре. Воєводи.
Другорядні.
Злата Возбрана.
Другорядні.
Другорядні, так, князь і княгиня. Лебедь Варвара.
Головні.
Головні, згодні?
Так.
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 Так, добре. Батько Микити.
Можна мені?
Так, давайте. Сморигін Єгор, давайте.
Другорядні.
Так. Точно? Всі згодні, що він до другорядних буде належати?
Я не згодна.
І він головний.
Я не згодна.
Головний
Так,
Головний.
персонаж.
добре. Так як ми тоді з вами вчинимо? Співвіднесемо його до головних чи до персонажних?
Головний персонаж.
Дивіться, що
Головні.
Головний.
До головних.
Головний.
так, він же автор приділяє цьому персонажу достатньо уваги, так, і подає детальний опис, так, його, так, вчинків, так, добре, дійсно. Він у нас впливає на сюжет, тому ми його відносимо до головних, так. Добре, князівна. Князівну скаже Даша Ніженець, давай.
Князівна відноситься до головних персонажів.
До головних, добре, далі дівчина, так, Даша Савченко, яка розмовляє з княгинею, так, у творі. Ми її куди будемо відносити?
Другорядні я так.
До другорядних. Згодні?
Так.
Так, добре.
Так. Так.
Аня Коломоєць, діди, парубки і діти, їх куди будемо відносити з вами?
Другорядні.
До другорядних, добре, згодна. І Варвара Задирко, посланець Змія, його ми куди будемо відносити?
Другорядні персонажі.
Так, другорядні персонажі. Добре. Молодці, пригадали, так.
Так.
Нашу